Пане Олексію, у вас є розуміння, власне, що таке, в чому полягає чіткість дотримання якраз от захистів безпеки наших енергооб'єктів? Я пам'ятаю, здається, називалася цифра вісімдесят п'ять відсотків. На вісімдесят п'ять відсотків у нас захищені об'єкти, щоправда, Укренерго.
Я про персональну відповідальність теж додам просто. Якщо персональна відповідальність, то ми знаємо, повинні знати прізвище, хто відповідальний за захист. Да?
Дякую. Ну, ви знаєте, я сам ввечері прочитав, там послухав, от сам послухав це відео. Ну, з одного боку, чудово, та позитивно, а з іншого, ну, в мене емоція, ну, нарешті пан президент зрозумів, що там без, ну, відносний безлад, я думаю, дуже великий, в використанні величезних коштів, мова йде про десятки мільярдів гривень. Причому це не тільки це і бюджетні кошти, це агенція Найєма вся відновлення витрачала, і це і кошти донорів, які які потрапляли на рахунки Укренерго, там де пан Кудрицький окремо будував свої якісь там об'єкти. Вони ж дві програми, ну абсолютно вони такі були не поєднані, в них такі ж, або вони якусь дурну конкуренцію зробили. Ну, конкуренцію зробили таку, що навіть за визнанням самого Кудрицького, в нього об'єкти вдвічі-втричі дешевше виходили, ніж в Найєма за бюджетні кошти. Одні й ті ж самі, оце укриття другого рівня. Но насправді там катастрофа була в тому, і є, що е, вони ж не самі приймали це рішення, їм же якийсь орган затверджував, ставив печатку, да, що ось такі-то проекти, е, в таких-то точках, там, так, на таких-то об'єктах е, треба будувати. І саме тому я вчора навіть про це одразу ж написав. Ну дивіться, ми розуміли, що про всі розуміли, це ж не я один такий умний, да? Ну вон, е, там гость Чаленка ваш, і всі українці розуміли, що не те щось відбувається, розумієте, не те з захистом, коли ми побачили, як він працює. І саме тому політично ми ж вимагали, і я десятки разів і у вас в студії казав, ми е, просили колег, давайте створимо Т С К, розберемося, хоч щоб подивитись, хто за що там відповідає. Ну, ви ж розумієте, що за півроку точно вони ж, ну, слуги народу не пішли на це. Ну, я особисто десятки разів підходив, там і ми листи відповідні по процедури рухалися. Вони категорично не хочуть цього робити, бо я сам хотів подивитися, а як же вони ці проекти затверджували, які там випробування були, хто давав команду остаточно на те, що саме так треба будувати. На сьогодні саме це спричинило відставку, в тому числі Кудрицького. Ну, зараз вже всі розуміють, да? Постає питання одразу, А дивіться, зараз ну всі фахівці в дискусії сьогодні. А що ж тоді робила незалежна наглядова рада в такій ситуації, да, коли там ну, будуються якісь об'єкти, руйнується е- енергосистема там е- з перебоями, українці сидять без світла. Ну яка може бути незалежна наглядова рада? Тобто весь ланцюг цієї безвідповідальності сьогодні, мабуть, став очевидний президенту. І він каже, що хтось має персонально відповідати. Так, Володимир Олександрович, однозначно персональна відповідальність, включаючи президента України, бо саме він є головою ставки Верховного головнокомандування і Верховним головнокомандувачем. Ну, я переконаний, що так само і на ньому лежить там ця печатка відповідальності має.
А відповідальність має бути заднім числом ось для тих перелічених осіб, яких ви назвали? Чи це просто зараз має бути новий відповідальний, от з нього будемо вже запитувати?
Дивіться, зараз вони трошки там якусь структуру поміняли, бо я чув, я ще не бачив цього, цієї постанови уряду, це розпорядження, але Шмигаль, прем'єр, прем'єр Шмигаль сказав в п'ятницю на дні уряду в Раді, що вони створили е, штаб по відновленню і ремонтам всіх об'єктів, і цей штаб очолює нарешті міністр енергетики. Тобто, як мінімум, зрозуміло, що це ми вже там міністра енергетики маємо керівником цього штабу, але насправді, ну, там в енергетиці і так безліч проблем. Я маю на увазі функціонування ринків, розумієте? Там величезна проблема, боргові зобов'язання кошмарні, що на енергоринку, що на газовому ринку, проблема балансу, проблема нестатку газу, будівництва розподіленої генерації. Ну, зараз спробували Германа Галущенка за будівництво. Ладно, хорошо, тоді він за це з п'ятниці відповідає. Але ви абсолютно праві. А до того, хто відповідає, от в мене ключове питання, знаєте, яке? Я розумію, що на війні без пошкоджень, без руйнації не може бути. Ну, ну ви розумієте, фронт є фронт, там е, руйнується і знищується техніка, танки, САУ, на жаль, люди гибнуть і так далі. В енергетиці так само. Але скажіть мені, а хто прийняв рішення будувати ці об'єкти третього рівня, оці так звані, ну знаєте, оці підземні, про які е, вчора там чи коли сказав заступник міністра Колісник,
Угу.
І Шмигаль казав, так. Футбольні поля.
да, і Шмигаль. Да, так зрозумійте, вони вкрай багато коштує кожний, приблизно п'ятнадцять-двадцять мільярдів кожний такий об'єкт. Вони
А скільки нам таких об'єктів потрібно перенести?
вони почали будувати сім об'єктів, сім об'єктів для великих підстанцій. Жодний не закінчено. Рівень готовності будівельної двадцять-тридцять відсотків, там в одному тільки сорок відсотків, тут недалеко від Києва. Для того, щоб їх закінчити, можете самі порахувати, скільки ще грошей треба, сім на двадцять – сто сорок мільярдів, якщо тридцять відсотків, то відповідно там ну, ще сто мільярдів треба, розумієте, там, щоб їх і час, і час.
І, і, і якось технологічно їх пересунути. Ну, тобто такий, таку недбалість, таку глупість під час війни, коли нам потрібні були швидкі рішення, це неможливо.